Борітесь, поборете, заплакала Україна гіркими сльозами, закидали шахедами святі її храми, опустили ніжно руки над головою, захищайте, люди добрі, бо буде сиротою. Піднімайся, народи вільний, захищать вітчизну, щоб не потрапили в руки путизму. Ставайте в ряди, сини молодії, беріть зброю в міцні руки, захищайте мрії. А ви, дівчата дорогії, підтримайте солдата, що став у перший ряд волю захищати. Пішли у волонтери, молили щосили, щоб допомогли воїнам зберегти сили. Як це горе пережити матерям сивочолим, що в молитві день і ніч борються з горем? Вони й не думали, що таке може бути. Дай Боже ти їм сили, щоб все перебути. Батьки схилили голови в зажурі, вони самі вже пішли під кулі, усе б на світі віддали, щоб вже не гинули сини, щоб не було проклятої кровавої війни. До зброї піднімайся весь народ, за свої землі, за український генокод. Шевченкові слова звучать донині. Не віддам нікому матір Україну. Слова Тараса пам'ятаємо завжди. Борітесь, поборете, звучить через віки. Кайдани розірвемо, врятуємо країну і мову рідну, мову солов'їну.